По всьому світу стала новина.
Діва Марія сина зродила.
Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина.
Діва Марія Бога просила.
Що ж би я сина свого повела?
Ти, небесний царю, зішли свої дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зішли свої дари цьому дому господарю.
Зійшли ангели з неба до землі.
Принесли дари Діві Марії.
Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Ой, засіяла зірка на небі.
Прийшли ангели Діві Марії.
Співають і пісні Господній невісті і радість приносять. Співають і пісні Господній невісті і радість приносять.
Зійшла зоря над Вифлеємом, зоря надії і добра, і трьох царів з країн далеких малу яскиню привела. В дарах кадило, злото, миро царі дитятку принесли, цареві світу поклонились, серця до Бога вознесли. Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя зіслав.
Щоб наші вислухав молитви, надію і спокій серцю дав. Сія зоря над Вифлеємом. Сія зоря над Вифлеємом.
Христу
Христу вклонитись люди йдуть. І ми до всіх країн далеким
веселу звістку. Веселу звістку.
Веселу звістку принесім. Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я. Нехай колядками вітає Божого Сина вся земля.
Глибокій
долині сталася новина, що пречиста Діва Мати породила сина, що пречиста Діва Мати породила сина, а як породила, стала йому співати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину,
на я піду з неба взяти
золоту перину, на я піду з неба взяти золоту перину. Ой, сину, мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, я ж я не годен, я сотворив небо й землю, ще ся не народив, я сотворив небо й землю, ще ся не народив.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос ся рождає!
Славімо Його!